У Придунав'ї ще один приклад справжньої турботи про довкілля. В Ізмаїлі літній чоловік вже 51 рік поспіль озеленює територію біля свого будинку. Колись тут було турецьке кладовище, нині затишний сад, де приємно посидіти, помовчати та замислитись. Місцевий житель власноруч висаджує дерева, привозячи саджанці з дачі. Поливає, обрізає, доглядає. Роботу виконує без будь-якої матеріальної допомоги, виключно за покликом серця. Сам називає це справою душі та прагне зробити місто зеленішим та красивішим.
Понимаете, и души, и необходимость в этом.
У його саду ростуть туї, платани, волоські горіхи та інші дерева. Це справжній оазис посеред міста, де панує тінь, прохолода та затишок.
Я выращиваю, у меня две туи там еще и растут вот такие вот. Такие туи, и я их хочу пересадить сюда. Хочу жить в пустыре, в пустом дворе. Вот. И он говорит: давайте я пришлю вам. Прислал вот эти платаны, их называют в народе бесстыдницы. Кора валяется, они голые, бесстыдницы. Вот. Прислал, и я посадил с одним, с тем, с которым он прислал. Саженцы, и 20 штук мы посадили вот вдоль дома. Да, это первые деревья, которые я посадил.
До доброї справи іноді долучаються онук, діти та кілька сусідів. Однак основну частину роботи дідусь виконує сам. Завдяки його зусиллям звичайна ділянка перетворилася на затишне місце, де приємно пройтись або посидіти на лавці та насолодитися красою. Це ж для всіх, не для себе, каже він. І це справді для всіх. Кожен, хто проходить повз, хоча б подумки дякує. Приклад чоловіка надихає більше цінувати довкілля і дбати про красу свого міста. Ізмаїл регулярно потрапляє у топ-3 найчистіших міст України. І саме завдяки таким особистостям, як Семен Цуркан, місто продовжує бути яскравішим, зеленішим та охайнішим.
Призываю людей, дорогие мои, вы знаете, давайте не будем дышать выхлопными газами, а будем лучше дышать чистым кислородом. Давайте сажаем все деревья.
Пам'ятаймо, зміни починаються з нас. Достатньо одного вчинку, аби надихнути інших. Дбаймо про своє місто, разом ми зможемо зробити його ще кращим. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.